Малята, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. Дітки, якщо людина здорова, вона весела, в неї гарний апетит, вона любить гратися, займатися улюбленими справами. Дітки, а для того, щоб бути здоровими, ми дотримуємось правил гігієни. Що ми робимо? Ми миємо обличчя, миємо руки, чистимо зубки, робимо зачіски. Здоров'я людини також залежить від правильного харчування, також правильної поведінки за столом. А ще дуже важливо відпочивати. А зараз відгадайте мої загадки. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене? Всі мікроби змило, я корисне мило. Молодці, відгадали. Витирають залюбки ноги, руки, малюки. Витирають щічки Павлик та Марічка. Так, це рушничок. Молодці, дітки, відгадали. Цю загадку відгадайте. Чищу зубки кожен день. Дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. А зараз ми пограємось з водичкою і милом. Так. Беремо трубочку і подмухаємо. Видуваємо повітря. Ось які в нас бульбашки вийшли. А тепер давайте їх пофарбуємо. Так, виливаємо фарбу. Сподіваюсь, вам було зі мною цікаво. До зустрічі, до побачення!